Мої вітання, друзі. Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа двадцять четвертого каналу. Я вам пропоную станом на двадцять восьме липня, п'ятницю, оглянути карту бойових дій. Але хотів би розпочати з того, що Володимир Зеленський, президент України, відвідав Одесу. Ось ви бачите ці кадри. Е, наш президент е, побував біля Преображенського собору, в який влучали росіяни ракетами. Нагадаю, після сімнадцятого липня, як окупанти відмовились подовжувати зернову угоду, з того дня п'ять діб поспіль активно різними видами ракет росіяни обстрілювали не лише Одещину, але в першу чергу це і портові міста, і порти Одеси, Одещину, і цивільну інфраструктуру. Володимир Зеленський сказав наступне, що, по-перше, двадцять шостого липня була скликана термінова Рада Україна-НАТО, про що повідомив генсек НАТО Єнс Столтенберг. І Зеленський сказав, що зараз активно серед союзників шукаємо засоби, аби закрити небо над Одещиною. Ну, це, напевно, ми говоримо про комплекси «Петріот», СМТ, «Айріш-Т» та інші, які можуть справлятися з будь-якими видами ракет, як і крилатими, так, до речі, і балістичними. Ну, балістичні важче збивати, ну, але все рівно «Петріотс» вже продемонстрували, що можуть збивати будь-що, і це от довела вони, коли захищали столицю. Чим інтенсивніші бої, тим коротший термін служби фронтових авто. І з початком контрнаступу Збройних сил України у війську різко зросла потреба в транспорті. Волонтери проєкту «Герой Кар», які спеціалізуються на повнопривідних пікапах для війська, заявляють, за останній місяць число запитів з передової зросло в рази. Аби задовольнити заявки бійців, що воюють на нулі, створили онлайн-платформу для збору коштів. Зараз на сайті десятки актуальних заявок від конкретних підрозділів, відео, записане бійцями, і звіт, скільки коштів уже зібрано на ту чи іншу автівку. Волонтери «Герой Кар» закликають долучитися усіх, хто має бодай найменшу можливість. Коли мова йде про спільну перемогу, внесок кожного важливий. Тому скануйте к'ю ар чи переходьте за лінком в описі і допоможіть нашим героям бути швидкими та мобільними у полюванні на ворога. Окрім цього, речниця оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк сказала дуже важливу річ, що треба негайно шукати, як би обороняти нашу Одесу, нашу перлину, тому що через два-три місяці, цілком ймовірно, з такою інтенсивністю, якою росіяни обстрілювали цей регіон, не буде що захищати. Ну, ви прекрасно знаєте, в один момент, в один день росіяни випустили п'ять різних видів ракет по Одещині. Це «Іонікси», «Кинжали», «Калібри», різного класу ракети, тобто все, що мали, і різного базування. Це і наземне, і повітряне, і морське. Пропоную вам почати огляд карти бойових дій реверсно, тобто не з північно-східного східного напрямку, а з півдня, тому що в нас є дуже важливі просування, в нас є деокупація наших населених міст і вихід на плацдарм до ключових таких базових селищ, де окупанти на двох напрямках на півдні тримають свої основні резерви. Про все по порядку. Давайте почнемо з Запорізької атомної електростанції, тому що тут загострилася ситуація. Нагадаю вам вже, Багато місяців ворог е, мінує все, що є в, на Запорізькій атомній електростанції. Останнє повідомлення, що вони розставили протипіхотні міни в більшості, в своїй переважній більшості це з півночі від Нікополя, з правого берега. А про вибухи повідомляє інспекція МАГАТЕ. Що вони кажуть? Що система безпеки справні, персонал працює, але чутно було вибухи. Про це в п'ятницю на брифінгу заявили представники МАГАТЕ. А що це за вибухи, якого роду, не зрозуміло. Дехто в пабліках каже, що, можливо, це вже є перші кроки наших Збройних сил України. Ну, будемо стежити за цією інформацією і те, що відбувається навколо Запорізької атомної електростанції. А що ж, давайте згадаю я зразу Крим, що відбулося в тимчасово окупованому, на тимчасово окупованому півострові, а там реально було гучно. В першу чергу лунали вибухи і бігала бавовна по, по Красноперекопську. Красноперекопськ – це населений пункт, який є на ключовій трасі через Первомайськ, Октябрьське, Сімферополь і йде до Армянська. Нагадаю вам, Армянськ – це ключовий населений пункт, який, через який йде сухопутне з'єднання по магістралі, автомагістралі і залізниці, от ви бачите білим кольором, так, до Херсонського, Херсонської області. Так от, тут є, до речі, нагадаю вам, завод «Титан», який також замінований, і росіяни періодично грозяться його підірвати, аби зупинити просування Збройних сил України. В Красноперекопську лунали вибухи, далі рухаємося південніше. Населений пункт Роздольне. Тут цікава ситуація, тому що вперше потужно прилетіло в напрямку Роздольного, Роздольне постраждало і військова інфраструктура росіян, зараз кажу, яка вісімнадцятого липня, а окупаційна влада потім згодом повідомила, що двадцятого липня також тут були безпілотники, влучання в адмінбудівлі, і загалом було введено надзвичайний стан. Тепер стало відомо точно, що, власне, там була військова частина росіян, вони її розформували, ось ви бачите, це передає телеграм-канал «Кримський вітер». І, власне, вони її перекинули, цю базу, дислокували десь глибше на південь півострова. Ну, розуміють, що Збройні сили будуть просуватися, розуміють, що під ударами постійно і логістика, і критична військова інфраструктура окупанта в Криму, тому вони фактично тікають. Також є в нас кадри, що в районі міста Саки на узбережжі Кримському західному до берега уламки дійшли безпілотники Муджін Про п'ять. Це китайський безпілотник розвідувальний, а він також може нести на собі бойовий заряд. Ось він, і в районі цієї акваторії біля Саки перебило такий безпілотник. Я вам нагадаю, що ми дуже активно б'ємо зараз по логістиці і нафтобазах Росії в тимчасово окупованому Криму. Загалом з початку повномасштабного вторгнення мінімум шістдесят атак було на Кримський півострів, і левова частка з них була вкрай вдалою. Власне, така ситуація на Кримському півострові. Давайте переходимо до активного півдня, де Збройні сили України розпочали масштабну таку контрнаступальну операцію. Чому я так кажу? Тому що, звісно, Генштаб, як завжди, мовчить, не розголошує наперед наші просування. А от сі ен ен передає наступне, що, очевидно, Україна і Київ вирішив застосувати на південному відтинку. Нагадаю вам, це від Вугледара, фактично, Донецької області до Василівки Запорізької області. На цьому відтинку ми знайшли, чому ми застосували тут резерви, тому що, передає сі ен ен, що, очевидно, Київ знайшов слабкі місця противника на фронті. Про ці слабкі місця, ймовірні слабкі місця, ми зараз і проговоримо. Давайте почнемо з контрольно-пропускного пункту Василівка. Кілька днів тому нам вдалося відгризти нашу землю східніше Кам'янське, і тепер є проблема ворога, і він реально переживає за Василівку. Василівку підтягує резерви від Василівки до позиції наших напрямку Лугова. Саме сюди ми рухаємось, бачите, дванадцять-тринадцять кілометрів. Що відомо в цьому е, плацдармі? Те, що за останні дві доби ми активно продовжуємо наступати з боку Лобкове, Жереб'янки в бік Лугове. Ворог це розуміє, тому сюди підтягує. І, е, до речі, захищати Василівку, очевидно, буде, тому що є свідчення того, що є перекидання живої сили і техніки на напрямку Верхня Криниця і Лісне. Ось, бачимо, це лобове, лобовий напрямок від Кам'янське і Лобкове Лугове в бік Василівки. Але, як показує практика, Збройні сили України не йдуть штурмом напряму на лобові зіткнення з окупантами, тому що це несе величезні втрати як і серед військових, так і серед техніки. Тому ніяких лобових атак не буде. Це продемонстрували вже і роботи на Старомайорське, і інші напрямки на фронті. Що відомо по цьому відтинку, що от власне Лугове зараз під щільним вогнем ворога, два кілометри орієнтовно від наших позицій. Попри те, що це сіра зона, ми вже в районі двох кілометрів навколо Лугового. Про це кажуть самі воєнкори російські. Ну і це видно на кадрах в телеграм-каналах, куди намагаються артилерією, артилерією бити росіяни. Відповідно, це орієнтовно два кілометри. Загалом по цьому напрямку, що я вам скажу, зараз перекидають також свої резерви росіяни Мирне. В них було два варіанти: кидати їх в бік Копані і на Роботине, але цього не робити не будуть, тому що, очевидно, вже втримати Роботине їм не вдасться. Тому з Мирного вони перекидають свої сили на схід, на захід, перепрошую, до Лугова. Про те, що я вам казав, тому що йде атака на Василівку. А взявши Василівку, ми відкриваємо для себе чудовий плацдарм і пряму дорогу на Мелітополь. Нагадаю, Мелітополь вони свого часу, коли анексували Чотири регіони Мелітополь назвали столицею анексованої Запорізької області. Так от, за Васильівку вони дуже переживають. Роботине, що в нас по Роботине? Ми зуміли за останні двадцять чотири години просунутися, ось ви бачите, на схід від цього населеного пункту. Фактично бої тривають, як я вам казав, вже передмісті, в захід цього населеного пункту. Відповідно, Вербове. Ми рухаємося в бік Вербового. Яка в нас відстань є до Вербової наших позицій? п'ять, дивіться, ну, десь орієнтовно п'ять кілометрів. Чому Вербове? Тому що в нас є знімок, Вербове, відомо, починається ця от лінія Суровікіна, оці от зуби, які вони розставляють, відповідно, саме тут вони і знаходяться. Ось ви бачите, так, ці кадри, от біленьким позначено, це оця от так звана оборонна лінія Суровікіна. Ну, раніше я вам колись вже демонстрував, що дуже часто на цьому теж хочуть заробити росіяни, і коли вони виготовляли ці зуби дракона, вони всередині дуже часто бувають пустими. Тобто подолати їх технікою не є проблема. Загалом, яка мета Збройних сил України, я вам поясню зараз на, от, на карті. Суть в тому, що після Роботине, якщо рухатися на південь, два-три кілометри фактично знаходиться Новопрокопівка. Що це за населений пункт? Новопрокопівка – це така ж сама важливий, дуже стратегічно населений пункт, як і на Бердянському напрямку є Старомлинівка. Всі резерви свої ключові на цьому напрямку вони тримають на Новопрокопівці. Чому? Тому що якщо брати від Вербового і вздовж рухатись до Василівки, саме на цьому відтинку і до Переможне є фактично ця от перша суттєва лінія оборони росіян. І саме якщо ми прорвемо Новопрокопівку, для нас так само, як і з Василівки, відкривається чудовий плацдарм і йти і на Пологи, і Токмак. Токмак, до речі, вже тривожно в Токмаку. Самі воєнкори провідні російські звідти записують відео про те, що начебто російські війська молодці, чутно вибухи біля Токмаку, але вони начебто справляються і розповідають, які там працюють їхні підрозділи. До Токмака, я вам нагадаю, от відстань від наших позицій роботи на Токмак двадцять один кілометр, двадцять два кілометри, навіть більше, це передмістя Токмака. Я продемонструю вам, як виглядає оборона Токмака. Ось лінія оборони, ви бачите, воно наглухо з усіх сторін перекопане, врите і заміноване. Тому, очевидно, якщо ми будемо далі рухатися з Роботине через Новопрокопівку, то це не буде, знову ж таки, я вам казав, не лобові атаки, а от ось по флангах. Або от сюди будемо рухатись східніше, або ж західніше до Токмака.
Непроста ситуація ворога і біля Новофедорівки. Саме на Новофедорівку також вони перекинули резерви, тобто Вербове, лінія Суровікіна і Новофедорівка, тому що намагалися кілька днів тому форсувати події біля Новопрокоп... Новопокровки, перепрошую, і Лугівське. Ми дуже вправно відбили їхні атаки і самі почали контратакувати. Відповідно, від Новофедорівки вони підкидають резерви на в цьому напрямку. Рухаємося східніше до фронту і до Времівського виступу. Нагадаю вам, вкотре це є Вугледар, Гуляйполе, Велика Новосілка, і під Великою Новосілкою знаходиться саме Времівка. Тому ми і називаємо це Времівським виступом. Свого часу ми гарно відрізали їхні позиції. І що ми маємо за останні двадцять чотири години? Ось ви бачите, Старомайорське, ми зуміли його деокупувати. У нас є відео наших героїв. Давайте подивимось.
тридцать пятая бригада, а также батальон дружественной теробороны «Арей», выполняя задачу, освободили село Старомайорское. Слава Украине! Героям слава!
Героям вам, хлопці, героям слава, і ви дуже молодці. Старомайорське, я, я можете в телеграм-каналах знову ж таки подивитися, дуже величезна є кількість відео, YouTube його не пропуст, не пропустить, що окупанти зробили з цим населеним пунктом. Старомайорське, бо ви зрозуміли, просто немає. Там знищено все, навіть до дерева. Там немає навіть живого дерева. Таке враження, ніби там от пройшлося, отак випалена вся земля. Справді важкі кадри, і самі наші хлопці з цього напрямку кажуть, цитую, «Вот посмотрите, русский мир, что вы делаете, и зачем вы сюда пришли, и как это называется освобождение». Ну, реально все дуже потрощене. Старомайорське, що відомо на цьому напрямку, в першу чергу, зараз важкі бої йдуть біля Урожайне. Ворог намагається втримати Урожайне, але мало ймовірно, що в нього щось там вдасться. Наша наступна ціль по річці Мокрі Яли, дуже таке символічна назва населеного пункту, Завітне бажання. Ось завітне бажання. І після завітного бажання йде Старомлинівка. Про це, про це я вам казав. Старомлинівка, власне, це такий самий стратегічно важливий опорний пункт для росіян на Бердянському напрямку, як і Новопрокопівка на Оріхово-Токмакському напрямку. Власне, в Старомлинівці вони тримають дуже-дуже потужні резерви, що відомо по флангах від Старомайорського. Важкі бої йдуть біля Приютине. Далі ворог намагається втримати свій східний фланг, вірніше, ну так, східний фланг ось на цьому напрямку. Ми рухаємося до Володине. Чому? Тому що якщо ми дійдемо до Володини, ми підтиснемо фланги окупантів біля Старомайорська, і відповідно тут також лінія оборони росіян йде через Ремівка, Володяне, перепрошую, Володине, Старомлинівка і далі населений пункт Кеременчик, Кременчик, вірніше, на наголос на Чик. Ось, власне, це є суттєва лінія оборони росіян. Якщо ми її прорвемо, Фактично тоді вихід на Бердянськ, на плацдарм Донецької Ялти. Ось ви бачите, Ялта, Донецька, Маріуполь і Бердянськ. Для нас значно відкриються перспективи, тому що далі їм буде сутужно. Саме тому зараз перекидають е, додаткові сили ворог напрямку ось Новомайорське і Новодонецьк. Тому що розуміють, якщо ми прорвемо і Новодонецьк, тоді з двох сторін до Старомлинівки, від Приютної і Новодонецька, з двох сторін ми зможемо атакувати їхні позиції. І тоді для них тут настає дуже і дуже непроста ситуація. Загалом хочу вам сказати, по південному напрямку у нас є, от, власне, повертаючись до інформації, яку передає сі ен ен, що Київ вирішив застосувати додаткові резерви, бо нащупав слабкі місця ворога. Дуже багато військових експертів кажуть, що саме Оріхів важко буде на Токмак рухатись, а саме от тут резервів, тому що тут більший плацдарм від Старомайорська і в бік, вже аж продемонструю, Маріуполь, Ялта, Донецька і Бердянськ. Ось саме тут сил у противника не є достатньо, аби обороняти цей напрямок. Ну і не будемо забувати, звісно, про Волноваху, Волноваський район, тому що це є надважлива логістична складова росіян. Зараз продемонструю чому. Тому що вони з Таганрогу через Новоазовськ, Маріуполь, от білим кольором ви бачите залізницю, яка далі йде через Роздолівку, Кам'янку і Пологи, можуть постачати все необхідне або на Запорізький відтинок, ну або на Донецький напрямок. І сюди йде через, власне, через Новоазовськ сімдесят відсотків всього необхідного для фронту на півдні, а згодом вже, якщо там вважає окупант, на східний напрямок. Нагадаю вам, що через Кримський міст йде лише тридцять відсотків. Йшло принаймні, а після того, як ми підбили опори, можливо, і менше. Так от, Волноваха дуже ключова. Рухаємось далі до Донецького напрямку. Що нам відомо? Біля Макіївки і Авдіївки зосередило велику кількість живої сили противник. Просувань немає. Відомо, що обстріляли, знову ж таки, населений пункт Побєда і е, глибше в, вже в наш тил, це є Курахове, також прилітало. Е, окрім того, що ми тримаємо добре позиції біля Авдіївки і Мар'їнки, немає просувань у ворога, в нас є також хороша новина, тому що, от ви бачите, є Донецька траса, яка рухається через Торез, і в нас тут є Шахтарськ. Відповідно, Шахтарськ, от я вам зараз знайду Шахтарськ, ось Донецької області, ось, через Торез, через Шахтарський Торез. У нас є кадри, як в Шахтарську дуже влучно і гарно прилетіло по нафтобазі росіян, і вона от палає, це вечірні кадри, а станом на обід двадцять восьмого липня там далі ця нафтобаза палає. Ось ви бачите, так, це називається «нічого не міняється». Так довго горить і димить, тому що це є Паливо, це мастильні матеріали, всі необхідні, до речі, ключова річ, так, для того, аби працювала логістика на війні. І ми розуміємо, що окрім того, що ми б'ємо позицію ворога на нулі, ми також і руйнуємо їхню логістику. Давайте глянемо, скільки є, яка є відстань від е, Шахтарська до позицій наших. Ось бачимо п'ятдесят-шістдесят кілометрів. Це цілком могли бути і Хаймарси. Не будемо забувати, що в нас на озброєнні також є і Storm Shadow британський. Ми вже ними били по східних позиціях ворога, прилітало в сам безпосередньо Луганськ. Рухаємось далі. В нас на черзі це є Бахмутський відтинок і його південь. На півдні в нас є зміни. До речі, біля Курдюмівки, ключовий населений пункт Курдюмівка, Озарянівка, які стоять на каналі Сіверський Донецьк, Донбас. Ширина, нагадаю, цього каналу десь п'ятнадцять метрів в середньому. Аби ви його краще побачили, от супутниковий знімок карти, і ось фактично, де лінія оборони проходить росіян сюдою і йде цей канал Сіверський Донець, Донбас. Що відомо по цьому напрямку? Що ми зуміли просунутися біля Курдюмівки, ось я продемонструю, бачите, північніше від цього населеного пункту. Андріївка, тут далі це місто, це селище є в сірій зоні, і тут тривають бої. Біля Кліщіївки, бачимо, ворог зумів на буквально кілька, ну от бачимо триста-чотириста метрів зумів просунутись. Трішки покращив свої позиції. Чому? Чому вони так б'ються за Кліщіївку? Тому що навколо Кліщіївки також панівні висоти з нам, Збройними силами України зайняті. Якщо паде Кліщіївка, де вони е, втрачають велику кількість живої сили, окрім звичайних бійців, я вам вчора казав, вони втрачають там е, дуже багато і офіцерського складу. І, до речі, наші самі бійці е, цього не розуміють, тому що вони і кидають і двохсотих, і трьохсотих, і це виглядає як Сталінград. Тобто просто на м'ясо кидають своїх бійців. Чому важлива Кліщіївка? Тому що якщо ми виходимо з, на Кліщіївку і панівні висоти, які за нами вже є закріплені, е, до річки Бахмутки до п'яти кілометрів, а це фактично, я вам нагадаю, вже буде наступна лінія оборони ворога. Відповідно, це будуть вже нові бої за цей плацдарм. В самому Бахмуті змін немає. Бачимо лінія зіткнення, яка була такою залишилася. Ми продовжуємо використовувати на цьому напрямку, і це казав наш генерал-полковник сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський, продовжуємо накривати сам Бахмут в першу чергу касетними боєснарядами. Це дуже дієво і дуже якісно. На карті Deep State, яка оновлена, нагадаю вам, двадцять сьомого липня ввечері. Змін по півночі немає, але відомо, що в нас є зміни хороші, позитивні тактичного характеру біля Ягідне, Берхівка, Оріхово-Василівка, яка пролягає через Дубову Василівку, а також на трасу е, європейської номенклатури Є сорок на Слов'янськ, яку свого часу дуже ворог хотів взяти під свій контроль, аби вийти на Слов'янськ. Але бачимо, все дуже і дуже змінилося. На північ від Соледару також нічого немає по просуваннях, йдуть важкі бої. В нас є ініціатива, в нас перевага, і ми розриваємо ворога на два фланги. Це от від Яковлівки, я вам вже казав, в бік Соледару змушені Соледару в Яковлівку кидати підкріплення. І, відповідно, Соледар, Красна Гора, Парасковіївка кидають підсилення на Берхівку, тому що сюди ми йдемо із Оріхово-Василівки, і з Берхівки. Тобто ситуація на Соледарському відтинку і плацдармі для ворога вкрай несприятлива. Що відомо по вище вже, як рухатись до Білогорівки Донецької області, тут ситуація загострилася за останню добу. Підкинули більше своїх сил окупанти і техніки навколо Білогорівки. Нагадаю вам, тут знаходиться крейдовий кар'єр. На супутникових знімках краще його видно. Ось крейдовий кар'єр, і відповідно біля крейдового кар'єру знаходиться терикон. І тут йдуть основні бої. Хочу вам сказати, що власне на цьому відтинку кілька разів вже переходила ініціатива. То Збройні сили України відкидали ворога за терикон, то окупанти мали певні успіхи, просуваючись в бік цього формування. Кремінна і цей напрямок далі тут неспокійно, але нам загалом на Кремінна, ось Кремінна і аж до Куп'янська, так, а це ми скажемо Куп'янсько-Лиманський відтинок, ось у нас Лиман. Саме на цьому відтинку шириною майже сто кілометрів, довжиною цього фронту, ворог продовжує утримувати велику кількість живої сили, техніки, артилерії і застосовує авіацію. Якщо говорити безпосередньо по Кремінній і півдню від Кремінної, продовжуються непрості бої. Це ось в напрямку, я вам продемонстрував Серебрянське лісництво, Григорівка, ось я вам окреслив. Змін тут немає. Нагадаю лише вам, що саме в Серебрянському лісництві величезне замінування, зруйнований ліс і, в принципі, рухатися як і оборонцям нашим, так і окупантам вкрай небезпечно. Тому тут все оповито такими, знаєте, і аеророзвідка тут не може працювати, хвойний ліс, відповідно, тут найважчі бої тривають, ну, але змін по карті немає. Південь Діброви також активні бої, змін по лінії бойового зіткнення теж не відбулося. Ворог традиційно обстріляв з мінометного, з мінометів і артилерії, це є Торське, Зарічне, Ямполівка, Терни і інші міста, населені пункти, які знаходяться, Невське, які знаходяться на річці Жеребець і от водосховище Жеребецьке, ось ці от міста, але руху немає. Рухаємось далі північніше.
І от, власне, ситуація, яка почала мінятися двадцять п'ятого числа липня, от я давайте продемонструю, двадцять четвертого на двадцять п'яте ворог зумів просунутися з боку Кармазинівки, перетнути річку Жеребець. І ось давайте подивимося, що відбулося детальніше. Ось бачимо, просування в них відбулося на двадцять п'яте число в бік Райгородка, з Райгородка в бік Копанки. Головна мета, нагадаю вам, це рухатись до населеного пункту Борова, між яким двадцять п'ять кілометрів на той момент було. Так от, було окуповані населені пункти маленькі Надія, Сергіївка і південніше Новоєгорівка. Що відбулося далі з двадцять п'ятого числа? Тут важливо проговорити. Намагалися росіяни розширити фланг Нововодяне аж до Джерельне через Райгородок. Відповідно, бачимо п'ятнадцять-шістнадцять кілометрів. Підкидали сюди резерви, танкові нові формування були, живої сили, бронетехніки. Але з п'ятнадцятого числа пішли зовсім зворотні процеси. На двадцять шосте нам вдалося повністю це от язик, який був з боку Райгородка в Копанки, від, відрізати, відбити позиції. Е, така ж сама ситуація, бачимо, була, розпочали ми контрнаступальні дії біля Новоєгорівки. І от вже на вечір двадцять сьомого липня ми зуміли південніше від Новоєгорівки від, відкинути їхні позиції назад і, відповідно, вже підійти впритул до селища Новоєгорівка, одноіменне, яке знаходиться під, власне, Новоєгорівкою за кілометр. Тут є вже сіра зона, якщо дивитися на телеграм-канали воєнкорів російських, вони самі це передають, що ті позиції, які вони отримали, тримали до цього наступу двадцять п'ятого числа, вони обстрілюють артилерію. Очевидно, що ми повністю відкинули позицію ворога і зайняли попередні наші опорні пункти, що дуже важливо. Величезна кількість втрат тут і живої сили, і техніки у ворога. Непроста ситуація біля Новоселівське. Кілька днів тому вони зуміли з півдня від траси просунутись, але тут вдалося стабілізувати ситуацію і змін по цьому відтинку немає. Ну і на завершення Куп'янськ. Куп'янськ продовжують обстрілювати. Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий. Вчора я вам розповідав, що прилітало і в Кишварівку, Ківшарівку, перепрошую. Нагадаю, вкотре пропонують з цього регіону, з цього напрямку по річці Оскіл українцям покинути цю територію, тому що і авіацію застосовують. От, власне, по Ківшарівці було вда- нанесений удар з авіації. Продовжує ворог тиснути з Лиману Першого Вільшана. Важка ситуація, обстріли Сеньківки і також північніше від, від Лиману Першого, це в районі Масютівки і Дворічної. Оце відтинок. Тут шалені шквальні обстріли, як мінометом, там І так і артилерією, і танкові снаряди прилітають, але лінія бойового зіткнення не міняється. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на двадцять восьме липня. А вже завтра пропоную вам оглянути, що відбулося нового на лінії бойового зіткнення і де ми зуміли далі просунутись. Мене звати Ігор Гаврищак. Не забувайте, звісно, підписуватись, не забувайте коментувати і ділитися е, нашим оглядом з родичами, знайомими, звісно, аби більше українців могли знати і розуміти, що ж насправді відбувається на фронті. Нагадаю вам про наш збір. Ми продовжуємо е, допомагати нашим бійцям, і завдяки вам ми постійно регулярно закриваємо різного роду потреби наших героїв на фронті. Зараз ми намагаємося добити зібрання коштів на п'ятдесят гранатометів для вісімдесятки нашої та окремо десантно-штурмової бригади, яка працює на Бахмутському напрямку. Власне, ці гранатомети, на які ми збираємо кошти, а питання в, в ціні це один мільйон шістсот тридцять сім тисяч. Ці от гранатомети дозволяють на чотириста метрів бити позицію ворога. Ці гранатомети є дуже мобільними, зручними, простими в використанні і дуже і дуже сприяють нашому просуванню. Але прекрасно знаєте, що на Бахмутському напрямку, до речі, чому ворог перекидає, власне, багато сили на Куп'янсько-Лиманський напрямок, аби загасити інформаційне поле навколо Бахмуту. Тому що в Бахмуті для росіян просто таки пекло. Ціна питання – мільйон шістсот тридцять сім тисяч. Ми вже зібрали сімдесят п'ять відсотків, три четвертих вже є зібрано. Ще трішки дотиснути, і наші герої будуть мати чим нищити далі окупантів. Побачимось в ефірі двадцять четвертого каналу.